Не будемо озвучувати мою стичку з Володимиром Тимощуком. Наскільки я знаю сам себе, так, я іноді буваю грубою і саме противною людиною. Так? На високих тонах, коли йшов прийом цих питань, ні, я ж не говорю, що було.
Ви не повинні таким бути, Анатолій Васильович.
Але на сьогоднішній день не мої питання доносить і ставить ціну, скільки кому. І ця людина прийшла сьогодні уколоть особисто мене. Он не озвучив те, що яка була тема. Але вчора він був запрошений на виконком, де є питання. Йому було вчора предложено для того, щоб зробити вуличний комітет, щоб він був 46-й, відповідно рисувати програми, і ми з бюджету, як депутати, додавати йому туди на цей комітет і кошти. Відповідно, ніхто не стоїть осторонь і спільно їм додавати. Там дуже багато проживає людей, з якими там є бізнес і з цим робити. Так що в мене є пропозиція звернення Тимощука і багато деяких людей, і прохання особисто моє до депутатського корпусу, є діє програма. Вуличні комітети, де ми можемо з бюджету, і ми передбачили в бюджеті розвитку надавати ці кошти. Передбачили ми? Передбачили. Люди не хочуть їх брати, а просто переважають или на депутатів, или на голову, щоб хтось це зробив. Зараз є пропозиція взяти за основу те, що сказав пан Тимощук, взяти до відома, допрацювати і відповідно, Віра Васильівна, доручаю вам дати повністю в письмовому вигляді відповідь, як у нас составлений зараз бюджет і все остальне, щоб люди наші розуміли. І в подальшому вести всю пояснювальну роботу, щоб наші олевчани знали, откуда беруться гроші, як вони даються, геть усе. Я вам скажу, такого не було історії міста. За 13 рік на рахунку міської ради залишилося 2 мільйони коштів, які набралися у підприємців, які надали роботу, до сих пор ми не розрахувалися. І далі вже ніхто його не дає, і совісті нема, і ті просить заказувати якісь роботи. Будуть кошти, ці кошти діляться тут. Але должна бути небезразлична громадськість іти і спільно співпрацювати.